От здавалося б, що в тому вашому космосі нового можна відкрити? Бо в нас вже стільки років є просто величезні телескопи. У нас є всякі там ві ел ті, Альми, у нас в космосі літає Хаббл, Джеймс Уебб, все що завгодно, в якому спектрі захочеш, в такому і буде, інтерферометри, не інтерферометри. Ми говоримо про те, як там телескопи бачать величезні галактики, які е, ще трошечки і будуть взагалі за межами того, що можна побачити в фотонах, бо там далі тільки реліктове випромінювання, а це найраніше світло, яке ми можемо побачити. Ми, у нас є е, телескоп горизонту подій, який е, вже е, зміг бачити е, надмасивні чорні діри е, в центрах галактик, е, типу нашої чи ем вісімдесят сім, а вони е, дуже-дуже маленькі на небі. І здавалося б, якщо ми бачимо такі далекі, маленькі об'єкти, то щодо зори, які близько до нас, взагалі не має бути ніяких питань. Ну, тобто тут ми маємо знати вже все, а виходить, що ні, тому що буквально цього тижня у нас вийшла публікація про те, що у однієї з найвідоміших зірок, найбільших зірок, однієї з найяскравіших зірок, які ми можна бачити на нічному небі, Бетельгейзе знайшли зірку Компаньйон. І це може дуже багато е, загадок про Бетельгейзе пояснити. Але так, ми в дві тисячі двадцять п'ятому році змогли знайти нову зірку, яку до цього ніхто ніколи не бачив. І ця зірка знаходиться приблизно всього лише в шістсот сорока двох з половиною світлових роках від нас. І це все набагато ближче, ніж там якісь далекі галактики, ну тому що Бетельгейзе в нашій галактиці. Це буквально ось у нас тут під носом, і ми знаходимо нову зірку. Як ж так вийшло? Давайте ж потрохи розбиратись. Так що, пані та панове, вітаю вас, як завжди, на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою. п'ятсот сороковий космічний тиждень. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст ШоПоКо. Так от, що там по Бетельгейзе? Ну, по-перше, в чому загадка Бетельгейзе? Давайте так. Взагалі, що таке Бетельгейзе? Бетельгейзе – це взагалі дуже велика зірка, одна з найбільших, які ми знаємо. Це червоний супергігант, а червоний супергігант означає, що це зірка, яка на фінальних стадіях свого життя. Це означає, що відносно скоро, по зоряним міркам, вона має е, схлопнутись і у нас буде наднова, результатом якої стане або нейтронна зірка, а, або чорна діра всередині, ну а зовнішні шари зірки, вони розлітяться і зроблять щось красиве. Але ж, знову ж таки, це скоро по зоряним міркам, може бути і тисячу років, може бути і десять тисяч років, і сто тисяч років, і мільйон років, і завтра це може статися, ніхто цього також не виключає, хоча шанси на це поменшали з тих пір, як ми знайшли оцю зірку компаньйон, але до цього знову ж таки ще повернемось. Головне, що Бетельгейзе – це дуже-дуже велика зірка, приблизно в сімсот шістдесят разів вона більше за Сонце за розміром. І е, це е, зірка, яку ми очікували, що вона може стати надновою. І якщо б Бетельгейзе дійсно вибухнула, то це було б дуже красиво, тому що вона була б дуже яскравою на, мабуть, навіть декілька місяців, можливо. Її можна було бачити, звісно ж, її можна і так бачити без оптичних приборів, але вона була настільки яскравою, що її можна було бачити навіть вдень. Звісно, що це трошки спекуляції, бо ми не знаємо, як саме би вибухнула Бетельгейзе, але ми припускаємо, що зірка таких масштабів, таких розмірів має поводитись приблизно ось так. Але в дев'ятнадцятому, наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого років у нас Бетельгейзе вела себе не дуже звично, тому що у нас сталася така подія, яке назвали Велике затемнення. Тобто сама по собі Бетельгейзе має пульсуючий характер. Її можна бачити або трошки яскравішою, або трошки менш яскравою, в залежності від того, коли ви на неї дивитесь. У неї є, є два основних цикли. Один – це чотириста днів, тобто кожні чотириста днів вона змінює свою яскравість по такій синусоїді, і це пов'язується з циркуляцією матеріалу всередині, тобто це дуже типова поведінка для зірок такого плану. Але є ще і другий цикл, який продовжується шість років, і ось його пояснити вже можна декількома способами. І він більш такий загадковий. Але коли у нас було це велике затемнення на межі дев'ятнадцятого і двадцятого років, її яскравість дуже сильно впала, і багато хто пов'язував це з тим, що ось вона може зараз готуватися до того, щоб вибухнути. І, можливо, ми там в декілька днів від цього, цієї події, але е, в дев'ятнадцятому нічого не сталося, в двадцятому, в двадцять першому і так далі. І на сьогодні Бетельгейзе фактично повернулась до свого нормального циклу е, флуктуацій в яскравості. Пояснення для того, що тоді було, е, було наступне, що у нас е, якимось чином, через якийсь процес, Бетельгейзе викинула в зовнішні шари дуже багато пилу. Ця хмара пилу пролітала між нами і Бетельгейзе, тобто вона стала, вона оберталась навколо зірки, вона стала між нами і зіркою, і таким чином ми бачили затемнення. Тобто насправді це не сама зірка почала видавати менше світла, а це між нами щось було. Це була хмара пилу. Але ж, що саме стало причиною такого викиду? Ось це ми, напевно, не знали. Одна з моделей, яка це пояснювала, була те, що там може бути зірка-компаньйон. І тут ви можете спитати, як так може статися, що у нас є ось така зірка Бетельгейзе, вона відносно близько від нас, вона здоровенна, величезна. Як це так ми можемо мати зірку і не знати, що там може бути компаньйон з усіма нашими телескопами? Навіщо нам тоді всі ці телескопи, якщо ми таку просту річ не можемо побачити? А не можемо ми побачити е, її, тому що е, це дуже складно. Ну, як можна було б здогадатися. Тому що, е, по-перше, коли ми собі уявляємо величезну зірку, це не просто така кулька з газом, охайненька, з чіткою, чіткою межею, звідки вона переходить між, типу, <laughs> космосом і самою зіркою. Бетельгейзе – це величезна кипляча куля, поверхня якої постійно змінюється. Червоні супергіганти, вони взагалі дуже-дуже драматичні, і е, спостерігати за ними дуже важко. А якщо у вас є е, поряд з дуже яскравим об'єктом якийсь набагато менш яскравий об'єкт, то його дуже-дуже-дуже важко помітити. Приблизно так само, як дуже важко помітити е, екзопланети. І не просто там про транзитний метод, а ми, коли ми говоримо про пряме спостереження, зазвичай ми не можемо бачити планети навколо яскравих зірок. Тому що якщо б ось, наприклад, ви хотіли побачити, у вас був би клон Сонця і клон Землі десь там, ну навіть не дуже далеко, там в сотні, наприклад, світлових років від нас. Це було б з нашими навіть телескопами неможливо, тому що для цього треба відокремити яскравість Сонця і е, побачити Землю. А це дуже-дуже-дуже великий контраст. І цього наші телескопи поки що не вміють. Для цього треба або там якісь коронографи, або ще щось, якісь інші техніки. Але зараз не про це. Головне, що у вас є дуже яскрава зірка і дуже-дуже маленьке щось неяскраве. І ось відділити щось оце маленьке неяскраве, якщо воно не проходить прямим транзитом і не можна транзитним методом це побачити, дуже важко. І що ж зробили? Чому зараз? Так от, щоб знайти компаньйона Бетельгейзе, був використаний телескоп Gemini North. Це телескоп з дзеркалом вісім і один метрів і конкретний інструмент на цьому телескопі, який називається Елоупекі. І е, В чому його прикол? Ну, по-перше, він е, вміє в таку техніку, яка називається Speckle Imaging. Фактично, це дуже-дуже короткі експозиції. Тобто, замість того, щоб зазвичай, коли ми бачимо щось на небі, це зазвичай довгі експозиції. Тобто, треба дуже довго фокусуватись, телескоп слідкує за об'єктом, довго збирає світло, виходить у нас картинка. А тут робляться дуже короткі експозиції, буквально в мілісекундах, і це зроблено для того, щоб не впливали атмосферні ефекти на картинку. Зазвичай з цим можна боротися декількома методами. Наприклад, у нас є адаптивна оптика, яка робить оцю штучну зірку. Ми знаємо, як має виглядати ця зірка, бачимо, як вона виглядає насправді, і телескоп за рахунок того, щоб він спеціальними такими актуаторами змінює трошки форму дзеркала, він компенсує цю атмосферну штуку, атмосферні коливання. Але в даному випадку фактично ці атмосферні коливання, вони в часі не встигають щось зробити. Тобто картинка робиться настільки швидко, що ось ці атмосферні коливання, вони які є, такі й зафіксовані. Якщо б була експозиція довша, то встигала би атмосфера щось робити неприємне для картинки. Також ось цей інструмент і конкретно цей телескоп, вони вміють розділяти світло на два потоки, тобто фактично робиться картинка одночасно в двох різних спектрах. В двома різними фільтрами вона розділяється і потім йде на свої фільтри. І ось за рахунок двох спостережень, а конкретно ми говоримо про те, що у нас були спостереження в дві тисячі двадцятому році і в дві тисячі двадцять четвертому році. І ось це були моменти, коли модель нам указала, що ось має бути на, найбільше віддалення потенційного компаньйона від зірки. І е, по результатам у нас виходить ось така картинка, що у нас є Бетельгейзе і її компаньйон. Більше того, це навіть не те, щоб суперкомпаньйон, тобто це не те, щоб навіть бінарна зоряна система. Тому що фактично, якщо е, наші спостереження правильні, вони кажуть про те, що це якась е, протозірка, тобто це зірка, яка ще тільки-тільки в своїй стадії, коли вона тільки-тільки формується, і е, вон, в неї ще немає навіть термоядерних процесів всередині. Тобто це дуже-дуже молода зірка, яка потенційно може стати е, доволі яскравою, вона має шанс стати зіркою типу F, е, тобто яскравіше, ніж Сонце, але ж, тим не менш, це дуже маленька, дуже тускла зірка. І е, таким чином ми можемо пояснити, наприклад, що ось цей вторинний шестирічний цикл Бетельгейзе також може бути пов'язаний з орбітою зірки, е, яка додатково пролітає через е, атмосферу, вона фактично літає е, по відстані ближче, ніж орбіта Юпітера від Сонця. А через те, що Бетельгейзе дуже величезна, це означає, що ця зірка фактично не літає навколо Бетельгейзе, а вона майже літає всередині Бетельгейзе, тому що на цьому віддаленні фактично є ще зовнішня атмосфера Бетельгейзе. Тобто вона літає всередині цієї атмосфери, постійно її якось е, турбулентність створює, і, ну, знову ж таки, поки що рано про це говорити, тому що треба більше спостережень, щоб чіткіше знати орбіту. Більше того, у нас є не зовсім такі гарні новини, тому що е, саме про цю публікацію можна сказати, що там поки що на даний момент е, статистична впевненість цього результату всього півтора сігми. Е, це означає, що скоріш за все ми щось там маємо, тому що більш того, е, у нас були спостереження конкретно там і конкретно в той час, коли модель це е, нам казала, але все одно, чисто технічно, це ще не рахується як, ну, супер відкриття. Тобто навіть в заголовку цієї роботи написано, що це ймовірне знайдення і пряме спостереження компаньйона Бетельгейзе. Тим не менш, ми, мабуть, наблизились до розкриття дуже великої загадки однієї з найбільших зірок до нас. І більш докладне вивчення може нам набагато краще розказати, коли варто очікувати е, чогось, коли вона стане над новою, а може взагалі через те, що є такий компаньйон, може він буде трохи забирати якийсь е, на себе матеріал, е, акретувати на свою поверхню, і якась динаміка між ними буде. Тобто у нас багато спостережень е, в майбутньому буде. Тим не менш, як я вже казав, здавалося б, найближчі зірки ми маємо вивчити досконало, але навіть у ось таких випадках може щось нове з'являтись. Ось такий, ось така новина у нас сьогодні була, як на мене, дуже класне відкриття. Хоча, ну, офіційно, чисто офіційно, півтора сігми – це ще не відкриття, але тим не менш, дуже серйозні вказівки на те, що дійсно у нас існує ймовірність того, що у Бетельгейзе є компаньйон. І якщо б от треба ставити гроші були, я б поставив, що згодом ми будемо мати підтвердження від інших телескопів, коли ми тепер знаємо, куди дивитись. І, здається, наступного разу найбільше віддалення має бути в двадцять сьомому. Тобто треба буде ще трошки почекати, щоб робити наступні спостереження. І так, ось я зараз подивився, наступне найбільше віддалення цієї зірки від Бетельгейзе має бути двадцять шостого листопада двадцять сьомого року. Тобто, ну, треба ще трошечки почекати. Ну, а е, також е, у цієї зірки є тепер і ну, поки що неофіційна назва. Її назвали е, Сіварха. Сіварха е, це е, відсилка до назви, тому що Бетельгейзе з арабського означає рука гіганта. І е, на руку гіганта має що бути? Браслет. Ось Сіварха – це браслет. Так що ось такі у нас нові відкриття. І це все в двадцять п'ятому році. Клас. Ну, що ще сказати. На цьому сьогоднішній випуск будемо завершувати. Ось такий у нас він сьогодні вийшов. Всі посилання, які треба, є в шоу-нотах, якщо вас щось цікавить. Наприклад, як продовжувати підтримувати Збройні Сили України. Є там проєкт «ДрукАрмія», до якого можна доєднатися, якщо у вас є три де принтер. Можете на Русоріз Стерненку закинути, на свій розсуд. Головне, щоб продовжували ми всі підтримувати Збройні Сили України. І якщо у вас є ще бажання на Patreon зайти, то Patreon цього проєкту також є в шоу-нотах. Там буде виходити і надалі додатковий аудіоподкаст, який окремий від цього, і виходить там він тільки на Patreon, і він безкоштовний для усіх. Так що там і додатковий контент також є. На цьому все. До наступного тижня. Хай буде з вами сила.